Цей час, коли канадійці одноголосно вирішили до Америки не приїжджати, ми все ж таки тут приїхали розвідати Ukraine Action Summit. І скажіть нам, до якої міри тепер, беручи під увагу все, що діється в Америці, в світі, що ця така Action Summit потрібна і чому, і як найбільше.
Абсолютно, знаєте, тут зібралися люди, сюди з'їхалися з всіх 50 штатів, з Аляски, з Гаваїв, навіть приїхали далеку дорогу, дуже їм довелося подолати, щоб зустрітися із своїми конгресменами, сенаторами, інколи їхніми помічниками. Приблизно 600 людей, активістів зі всіх куточків Сполучених Штатів зараз є тут. Вони зустрічаються, щоб поговорити і донести ще раз законодавцям, що для них, для їхніх виборців підтримка України є вкрай важливою, що це буде питання, яке буде дуже для них важливим також протягом виборів, які будуть, ми знаємо, до Конгресу у 2026 році. Що дуже важливо також, не лише українці, не лише українська діаспора. Приїхало дуже багато і американців чи представників інших національностей, для яких підтримка України також є важливим питанням на цих виборів. Ми зараз з вами говоримо, в ці хвилини відбуваються зустрічі в офісах конгресменів з демократичної партії, з республіканської партії. Ну і дуже важливо також говорити так з тими, можливо, законодавцями, які чи вагаються своїй підтримці України, чи мають якісь застереження, чи мають якісь питання, чи, можливо, скептично налаштовані, так? Поговорити з ними, щоб, власне, показати, що їхні виборці, громада в їхньому окрузі про ці питання турбуються і для них це є важливо.
Дуже цікаве організаційне питання. Ми там щойно з паном Михайлом були під вашим конгресовим будинком, і до нас підійшов делегат з Колорадо. Українець, не україномовний, говорив лише по-англійськи, але він був впевнений, що тут справа незалежності України, територіальності навіть, ну і з тим перемир'ям, до якої міри воно вдається і не вдається. І цікаво, як ви надаєте думку, чи ви даєте так звані talking points всім делегатам, і взагалі як ви обдумуєте саме намірення діяльності всіх?
Абсолютно, делегати зі всіх штатів, у них були тренінги, як спілкуватися з законодавцями. Ми зі свого боку проводили також медіа-тренінги, як спілкуватися з пресою, як спілкуватися з журналістами, що буде цікаво журналістам почути, але, безумовно, спілкуючись чи з конгресменом, чи сенатором, чи з їхніми помічниками, які зустрічаються, ну, потрібно розуміти так, чи це демократи, чи це республіканці, на якому рівні ця підтримка, які меседжі, можливо, резонують з тими людьми, так, скажімо, чи це меседж про викрадених українських дітей, який потрібно піднімати на поверхню, чи це меседж про те, що потрібно використати заморожені російські активи, так? Тобто, безумовно, мені здається, делегати, які беруть участь, вони знають своїх конгресменів, вони знають своїх представників, вони знають, які питання є важливими для них, і знають ті підходи, як говорити правильно і на яких меседжах наголошувати у спілкуванні з тими чи іншими, щоб це було, знаєте, такий таргетований, дуже цілеспрямований підхід до кожного з тих законодавців чи їхнього офісу, їхніх помічників.
Цікаво, розкажіть нам про «Разом», бо розуміємо, що ви, ніби що ця організація є ключовою в цій акції. І ми навіть в Canada, ми чули, ми на тому фестивалі, що ми проводимо в Toronto кожного року, запросили до співучасті, власне, представників «Разом». Може, більше ви би сказали про цю організацію для нашої аудиторії, щоб ми розуміли ваш масштаб і наміри.
Очевидно, «Разом», безумовно, не єдина організація, яка займається цим самітом. Дуже велика коаліція українських і американських українських організацій, які дотичні до цього. Ukraine Action Summit, коаліція українських організацій, це і організації з Каліфорнії, організації зі штату Нью-Йорк, безумовно, «Разом», також у Нью-Йорку, Вашингтоні, з Вірджинії, з інших дуже багатьох, так, міст Сполучених Штатів долучаються до того, власне, щоб дати масштабу цій події, щоб це не було від якоїсь одної організації. Так? «Разом» відіграє роль, допомагає в плануванні, допомагає в підготовці кандидатів, допомагає якимось своїм досвідом спілкування також з американськими законодавцями, з американським конгресом, тобто долучається до того також з точки зору адвокації, з точки зору тренінгів і допомоги цим організаціям. Щодо «Разом», так, то, безумовно, організації великою є присутня і в Нью-Йорку, і в Вашингтоні. Також віднедавна цей офіс працює, офіс, який зосереджений передусім на адвокації, це спілкування із представниками Конгресу, спілкування із представниками адміністрації, спілкування із представниками медіа, для того, щоб поширювати меседжі про Ukraine якомога ширше, щоб про Ukraine говорили, щоб говорили і поширювали меседжі, які, власне, є в інтересах українських тут у Сполучених Штатах. Тому «Разом», безумовно, працює для цього теж.
А пане Остапе, нас всіх на глобальному рівні вразило дуже касування організації чи медійної організації «Голос Америки». І ви тут найбільш причетні, бо, здається, ви були першою жертвою цього якогось думання американської адміністрації нової. Скажіть нам, будь ласка, як ви це все розумієте, на яку міру це далекосяжний план, чи на яку міру це просто реакція якась? І як ви вбачаєте майбутність не тільки вашої кар'єри, але всіх інших журналістів, які працювали на цю думку, скажімо, свободи слова і розповсюджувати це по цілому світі?
Як ви пам'ятаєте, всередині березня ми побачили виконавчий указ від президента Трампа щодо скасування до мінімуму і скорочення до мінімуму функцій декількох агенцій, по суті, розформування Серед них була агенція, яка є батьківською організацією, батьківською агенцією, якій підпорядковується «Голос Америки», Радіо Свобода, ще кілька інших проєктів, є Радіо Вільна Азія, Радіо Куба і так далі. «Голос Америки», мабуть, найбільша організація, яка, власне, потрапила під цей новий виконавчий указ, під політику. Що це означає? Означає те, що, по суті, «Голос Америки» зараз вперше за 83 роки свого існування припинив трансляцію. Це, нагадую, 48, якщо не помиляюся, різних мов, не лише українська мова. Було дуже багато сервісів в країнах Латинської Америки, в країнах Африки, в країнах Азії, в країнах Європи, в багатьох країнах, де не було доступу до вільної інформації, і те, що «Голос Америки» повідомляв туди, можливо, було єдиним джерелом, так, вільної інформації із Заходу. Безумовно, зараз трансляції чи публікації на вебсайті, чи в соціальних мережах припинилися. Ми знаємо, що зараз триває боротьба у судах. Колектив «Голосу Америки» вирішив оскаржувати це рішення у суді. І суддя в Нью-Йорку постановив зараз поставити на паузу будь-які зусилля із ліквідації «Голосу Америки». Це означає, що подальші звільнення не може відбуватися, інші будь-які кроки також щодо «Голосу Америки» поставлені на паузу, але це не означає повного відновлення «Голосу Америки». Ми знаємо, що Радіо Свобода також оскаржувалося рішення в судах, в них трошки інша система фінансування, підпорядкування, і їм вдалося повернути грантове фінансування. Тобто Радіо Свобода, вона продовжила так мовлення, продовжила свою діяльність. «Голос Америки» поки що так в цьому замороженому стані, коли зусилля із ліквідації мовника припинилися, але не відновилося ще, власне, діяльність і робота журналістів. Ця історія в судах, вона може тривати деякий час, тобто це рішення в Нью-Йорку було лише початковим. Безумовно, далі очікуємо нових кроків від судді, безумовно, сторона відповідача, керівництво «Голосу Америки», в них є свої аргументи, вони намагаються також донести судді, чому, на їхню думку, вони мають законне право це робити, і суддя розглядатиме аргументи обох сторін, і тоді, думаю, буде вже виносити рішення, якою буде подальша доля «Голосу Америки» та інших організацій, які працювали разом з USAGM, це називається Агенція США з глобальних медіа.
А ця, скажімо, цей клопіт для «Голосу Америки» в інший спосіб представляє виграш для організації «Разом», тому що ви там приймаєте участь. Розкажіть, які ваші бажання ніби взагалі по відношенню до вашої ролі, і що би ви хотіли своєю особистістю принести до нової праці представництва в «Разом».
Так, зараз ми недавно розпочали співпрацю з Razom for Ukraine. Я допомагатиму їм із медіанапрямком на цьому моменті.
Тобто з поширенням українських голосів чи з підсиленням українських голосів в медійному просторі в Сполучених Штатах, тобто допомагатиму тими знаннями чи навичками, які я мав як журналіст. Також, безумовно, ми допомагаємо проводимо медіатренінги для учасників саміту, які сюди приїхали, ділимося перспективою журналістською і намагаємося якось ті навички чи досвід застосувати вже по той бік. Безумовно, це не журналістика, але це медіасфера і щось, що є, мені здається, важливим зараз у Сполучених Штатах, і можливість якимось чином долучитися до підтримки України. Тому будемо працювати з ними в тому напрямку. Думаю, попереду буде багато роботи, багато цікавих проєктів, над якими ми будемо спільно розвивати з ними.
Дуже дякуємо за розмову і бажаємо вам успіху і в своїй кар'єрі, ну і для нової організації, яка продовжує з вами дальшу працю.
Дякую вам.
Всього, всього добра.
І вам.